Добрий день. Бюджетна комісія може розпочати свою роботу. Е, е, Комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Рожнівської сільської ради. Так, е, хочу, щоб ми розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять. Дякую. На комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Рожнівської сільської ради восьмого демократичного скликання ради із трьох обраних депутатів прибули всі три депутати. Відсутніх немає. Комісія у складі: голова комісії Роздовський Микола Петрович, секретар комісії Голюк Тарас Михайлович, члени комісії Семчишин Андрій Михайлович. Беруть участь сільський голова Радиш Сергій Васильович, заступник сільського голови Матейчук Роман Степанович, начальник фінансового відділу Горобчук Ольга Васильівна. На порядок денний винесені наступні питання. Про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Три за. Рішення прийнято. По першому питанню доповідає начальник фінансового відділу Рожнівської сільської ради Горобчук Ольга Васильівна.
Доброго дня, шановні присутні. Відносно питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік хочу зазначити наступне. Для бюджету Рожнівської сільської територіальної громади відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер одна тисяча Р про розподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти спрямована субвенція, відповідна субвенція на загальну суму два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень. Дану субвенцію пропонуємо врахувати в доходах загального фонду сільського бюджету та спрямувати на видатки, збільшивши бюджетні призначення загального фонду Сільського бюджету за бюджетною програмою нуль одинадцять шістнадцять нуль нуль здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень. А саме збільшити код економічної класифікації дві тисячі сто одинадцять на суму два мільйони триста тринадцять тисяч гривень та збільшити код економічної класифікації видатків дві тисячі сто двадцять на суму чотириста вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Також, е, пропонується зробити перерозподіл видатків за рахунок коштів, спрямованих за бюджетною пром-, е, програмою вісімдесят два сорок заходи та роботи з територіальної оборони, е, в сумі сто тисяч гривень за спеціальним фондом зменшити дані видатки та спрямувати за кодом бюджетної програми тридцять сім один дев'яносто вісім нуль нуль субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі сто тисяч та спрямувати для військової частини, е, А нуль п'ять п'ятнадцять згідно звернення даної військової частини. Також пропонується, е, з-, внести зміни до доходів, е, загального фонду сільського бюджету за в рахунок перевиконання дохідної частини на загальну суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а саме, е, збільшити дого-, доходи загального фонду за кодами, е, доходів наступними: сто десять сто чотири нуль нуль податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, на суму шістдесят тисяч гривень. За кодом доходів сто десять сто п'ять нуль нуль податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування, на суму сто шістдесят тисяч гривень. За кодом доходів сто сорок двісті дев'ятнадцять нуль нуль акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пальне на суму сорок тисяч гривень. За кодом доходів сто сорок триста дев'ятнадцять нуль нуль акцизний податок з ввезених на митну територію України підакцизних товарів, а саме пального, на суму сто двадцять дві тисячі гривень. За кодом доходів сто сорок чотириста один нуль нуль акцизний податок з реалізації виробниками або імпортерами тютюнових виробів на суму, е, сто тисяч гривень. За кодом доходів сто сорок чотириста два нуль нуль акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів на суму п'ятдесят тисяч гривень. За кодом доходів сто вісімдесят сто два податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості, на суму сорок тисяч гривень.
За кодом доходів сто вісімдесят сто три нуль нуль податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, на суму шістнадцять тисяч гривень. За кодом доходів сто вісімдесят сто чотири податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, на суму дванадцять тисяч гривень. Та за кодом доходів двісті двадцять сто двадцять п'ять плата за надання інших адміністративних послуг на суму п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно до внесених змін в дохідну частину спрямувати кошти загального фонду за бюджетними програмами загального фонду, а саме за кодом бюджетної програми нуль одинадцять десять десять надання дошкільної освіти на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для погашення часткової незабезпеченості по заробітній платі, а саме збільшити видатки на заробітну плату у сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень та нарахування на заробітну плату у сумі сто тисяч гривень. А також збільшити видатки за кодом бюджетної програми нуль одинадцять сорок вісімдесят два інші заходи в галузі культури і мистецтва на суму сто тисяч гривень. А саме для придбання матеріалів для ремонту будівлі церкви релігійної громади архістратига Михаїла Української православної церкви села Рожнів відповідно до звернення релігійної громади. За рахунок вільного залишку, який у нас склався на початок року і в даний час є нерозподілений в сумі п'ятсот тисяч гривень, пропонується також спрямувати кошти на часткове погашення заборгованості по закладах дошкільної освіти на в сумі п'ятсот тисяч гривень, а саме чотириста десять тисяч гривень спрямувати на заробітну плату та дев'яносто тисяч гривень спрямувати на нарахування на заробітну, на заробітну плату. У мене коротко все. У кого є запитання?
Кажіть, воєнна частина, це що за воєнна частина? Це хтось є там з наших? Кому це справді? Це що за є?
Ні, дивіться, у нас дуже багато звернень поступає наших, та наші всі, незалежно, розумієте?
Ні, ну але я.
Є, до нас е, прийшли від е, це є контррозвідка, які хлопці працюють весь час на, на передку і на, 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 навіть не на нашій території, ви знаєте.
Де найгарячіші точки, вони тут їх кидають туди.
Кі- Де, де найгарячіші точно, е, точки їх кидають. І тому вони звернулися до нас. Вони взагалі попроси, прийшли і реально, бо листи, бачите, у нас якийсь стріп листів, ми всіх не можемо задовольнити.
Які були звернення до нас, наших громадських організацій, ви бачили десь по інтернету, там закупили ми дрон за двісті тисяч, так, було передали нашим, ну, попередньо так.
Угу.
<clears throat> Тепер звернулися ці е, хлопці. <clears throat> І е, вони, ну, хочуть, вони знають краще, що їм купити. Бо от у нас стоїть на цьому, ми по розпорядженню, по зверненню ми можемо закупити там якийсь дрон чи що й передати. А це є субвенція. Вони прийшли, в нас просили скільки? двісті тисяч, так?
Так.
Ну, ми маємо можливість, ну, на даний момент дати сто. Ну, але, ну, за підтримкою.
Ну це просто, я
Відповідь
При, ні, прийшли вживу, це є розвідка
думаю, чи це просто, ну, це знаєш, чи це кому потім іде.
Кирило Буданова.
Буданова, підрозділ їхній, і вони кажуть.
Ми не знаємо особисто, ну, що там це.
Ні, ну але просто чи це знаєш, іде у такі, бо там може.
Ні, це, ну, ми маємо надію, що йде куди, куди, куди треба.
Е, Всі.
Воно мусить бути, бо, ну, є, є підпис, є печатка, це нема що, ну, знаєш, там.
Вони кажуть, пишуть усі, я відки знають, ми прийшли живі перед вами. От такі, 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 туди, туди, туди.
Так.
Можете допомогти добре, не
Ну.
Підпис Кирила
можете.
Так.
Буданова.
Вони кажуть, якщо так, так, ну, знаєш, як ні, то ми навіть не складемо лист, знаєш.
То ми навіть то, то пишемо листа, якщо ні, то ми навіть це не пишемо, не граємося в писульку.
І до нас от, ну, до, дуже багато приїжджає е, їх листів, так само і людей військових. Приїжджають, ну, ми готуємо лист, там, ну, дайте там, що, що зможете. Ну, пишіть, ну, ну, що ми, у нас не було ні П Д Ф О військового, розумієш, у когось десь по інших громадах залишки якісь є, ну, з військових. Ну, то вони там по мільйону, по пів, по двісті, по триста. У нас, як пам'ятаєте, на початку року було у нас вісімсот тисяч, так?
Угу.
Що ми закладали.
Початково.
І це з цих
Так, це
вісімсот
вісімсот.
хочеться, що на оборону спрямовують.
Там ще залишається сто, сто тридцять чи скільки.
тридцять.
Ну, ну, я не знаю. Тут, тут
Ясно.
Ну, у нас е, при
нема що
Ні, ну.
нашій незабезпеченості, у нас зараз е, на даний час було три мільйони чотириста тисяч незаборго- незабезпеченості ще по заробітній платі.
заробітної плати до кінця року.
Крім того, ми мільйон п'ятдесят тисяч зараз розподіляємо е, на заклади дошкільної освіти, бо там е, у нас найбільша незабезпеченість.
На садки.
Решту, що у нас залишається також незабезпеченим. Це фактично ми викроїмо з нашого бюджету то, що навіть не можемо.
Ну, це треба, це, це так не говориться.
Бо це т- треба, треба у-
Добре, все, давайте поїдемо на голосування.
Ні, ну, ще може якісь питання будуть.
Що нема питань?
Тобто ми з, е, на садки скеровуємо мільйон п'ятдесят тисяч,
Так.
Так.
так?
Ну, я ж так говорю, ну.
Фактично дві третіх ми десь
Угу.
Так, ну,
закриваємо.
Я не добре, добре, нічого там.
То все. Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Три за.
Рішення три за, рішення прийнято.
Всім дякую.
Все. Всі- Всім дякую, питання всі завершені.
Ще аптечку вперед.
Андрій, Андрію, ти щось там мав на письмо.
Бюджетна комісія завершена. Всім дякую.
дякую.